Закон про відповідальність за колабораціонізм, ухвалений навесні 22-го року, який вимагає змін. Абсолютно очевидно, ми вже 3 роки по тому бачимо, що він не просто не дуже працює, він шкідливий для нас. І його використовує та сторона, я цьому був свідком особисто в полоні, щоби залякувати населення окупованих територій. Дивіться, що буде, якщо повернеться Україна. Дивіться, у них же є закон, у них стаття 111.1, за якою ви всі можете заїхати. І дуже важко на це відповісти, тому що справді він сформульований так, що він несправедливий, він не зовсім правовий механізм, і ним легко залякувати. Це треба змінювати, не треба боятися токсичних тем, не треба боятися бути недостатньо патріотами. Люди, ми знаємо, задля чого і кого ми це робимо, задля інших людей. Ми робимо це одне для одного. Давайте створювати навіть в умовах війни більш людське середовище, орієнтоване передусім на повагу до людини, навіть якщо це складно.